Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні середа, дев'ятнадцяте вересня. Останні дні відзначилися такими подіями. У Пирятині відбулися загальні збори Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України. Пирятинщина урочисто відзначила шістдесят дев'яту річницю визволення краю від німецько-фашистських загарбників. Професійне свято відзначили працівники лісу. А зараз про це та інше докладніше. Сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, проведено спільне засідання постійних комісій районної ради. Депутати узгодили питання, які стануть предметом розгляду на пленарному засіданні сесії районної ради.
Депутати детально проаналізували хід виконання програми «Питна вода». Дійшли згоди, що надійне забезпечення питною водою жителів міста та сіл району можливе через створення кількох потужних спеціалізованих підприємств. Проблемою стане отримання дозволів на водокористування та придбання засобів виробництва та техніки. Депутатів проінформували про виконання бюджету за перше півріччя. Погоджено районні цільові програми по забезпеченню житлом дітей-сиріт та вдосконалення роботи дозвільного центру районної державної адміністрації. Запропоновано затвердити проект Пирятинської районної ради з підтримки талановитих дітей. За умови втілення проекту розвитку територіальних громад передбачити співфінансування даного проекту. Враховуючи той факт, що Пирятинська центральна районна лікарня надає постійну медичну хірургічну допомогу жителям Чорнухинського району, депутати погодили прийняти до районного бюджету кошти від Чорнухинської районної ради щодо подальшого використання приміщення кінотеатру «Родіна». Районна рада надала дозвіл на оренду. Було оголошено конкурс. Його виграло пирятинське підприємство «Оселя Буд». Подальше використання приміщення визначено без зміни цільового призначення. Кінотеатр буде кінотеатром.
Сьогодні Пирятинська міська рада приймала поважних гостей. У місті відбулися загальні збори Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України. Для учасників зібрання була проведена фахова майстерня з питань впровадження відновних практик. Подробиці далі у сюжеті.
Перед початком пленарного засідання члени асоціації, міські, селищні та сільські голови Полтавщини оглянули презентаційні матеріали, які сформували уявлення про роботу комунальних підприємств, дошкільних та позашкільних закладів міста. Докладніше про специфіку діяльності Пирятинської міської ради, до складу якої, крім райцентру, входить п'ять сільських населених пунктів, доповів на пленарному засіданні міський голова Олексій Рябоконь.
Червоною ниткою його виступу була думка про те, що серед багатьох напрямків діяльності органу місцевого самоврядування не менш важливим, ніж виконання бюджету чи благоустрій населеного пункту, є питання активізації громад. Європейський досвід, а тепер уже і власний пирятинський, показує, що без активної участі громадян багатьох проблем вирішити неможливо. Одним із дієвих напрямів активізації громади є відновні практики, які впроваджуються в Пирятинському районі вже п'ять років. Ініціювала цю справу Пирятинська районна рада, яку Олексій Рябоконь очолював на той час, а безпосереднім впровадженням займалась громадська організація «Жіночі ініціативи». Підтримку і методичні рекомендації надавали фахівці Українського центру порозуміння. За п'ять років набутий величезний досвід, яким пирятинці готові поділитися з усіма, кого зацікавлять відновні практики.
Вже давно склалася така практика, щоб ми отакі е, практичну роботу і зустрічі, і пленарні засідання Асоціації міст України по різних темах проводили е, в різних населених пунктах. В Пирятині е, ми побачили ту роботу, яка навіть в місті Комсомольську не, не робиться. Тому це дуже добра школа. І я думаю, що проведення такого заходу в Пирятині – це саме ідея вашого міського голови Олексія Петровича. Ми йому за це дуже вдячні.
З теорією і практикою відновного підходу до розвитку громад, попередження та профілактики конфліктів у шкільному і студентському середовищі, з діяльністю шкільних служб порозуміння та Центру громадської активності знайомили учасників зібрання президент Українського центру порозуміння Роман Коваль, голова громадської організації «Жіночі ініціативи» Ірина Таран, методист Центру практичної психології та соціальної роботи Майя Зайченко і практичний психолог міської школи номер чотири Алла Ростюк. Зацікавило присутніх питання застосування відновних практик у кримінальних справах і наявність відповідної законодавчої бази.
Останньою подією, мабуть, було те, про що сьогодні говорилося, це прийняття нового кримінально-процесуального кодексу, де практично були враховані, ну, велика частина пропозицій, яка надавалася наглядовою радою, значить, нашого проєкту по впровадженню медіації в кримінальних справах. І фактично вся стаття тридцять п'ята, яка говорить про угоду про примирення між потерпілим і правопорушником, там навіть мова, яка була запропонована, використовується зараз. Єдине тільки, що саме слово «медіація», воно не згадується, якби і медіатор там назван іншою особою, яка може допомогти сторонам примиритися і скласти цю угоду. До цього Ми можемо говорити про те, що в травні дві тисячі одинадцятого року був прийнят указ президента про реформу системи кримінального судочинства щодо дітей. Спочатку в проєкті він називався «Реформа ювенальної юстиції», ну, але потім вирішено було, що ми будемо використовувати ті формулювання, які на сьогоднішній день прийняті в правовій системі. Згідно цієї концепції передбачається створення ювенальної міліції, яка має будувати свою роботу на відновних підходах і на проактивних підходах. Тобто фактично це два принципи, які закладені в трирівневу модель профілактики правопорушень серед дітей та молоді, яка впроваджена в місті Пирятин. І передбачається, що такі моделі мають створюватися в інших містах України.
Досвід пирятинців оцінили схвально. Його будуть вивчати і впроваджувати у інших містах Полтавщини.
Собі дякую, що вирішила приїхати до вас. І вам, ви просто молодці, і вже даєте відповідь на багато питань.
Мені здається, що це дуже добре, коли є в районі така організація, яка може виконувати роль соціального медіатора, клапана, який може розібратися на рівні партнерів, адже люди – це не правоохоронні органи, не влада, це не якісь спеціальні служби. І тому насправді, шановні міські голови, я впевнений, що треба цей досвід переймати і створювати в кожному місті, районі такі громадські організації. Тому дякую, цей досвід був дуже цінний для нас.
Молодці, це дуже прекрасна справа, альтернативи цьому немає. Ми сьогодні отримали такий заряд конкретної справи для громади.
Мене дуже це зацікавило, я вже сказав, я дуже вдячний, що я мав нагоду сьогодні почути от, практичну роботу в цьому напрямку, і ми обов'язково започаткуємо таку роботу у нас в місті Комсомольську.
Підводячи підсумки, Олексій Рябоконь підкреслив, що провадження відновних практик вважає головною справою свого життя.
Я, я вважаю найціннішим, що я зробив за всю свою роботу, будучи головою адміністрації Пирятинського і Чорнухинського району, головою Пирятинської районної ради, депутатом обласної ради і тепер міським головою. От в моєму житті це найважливіша справа, яку я зробив.
вісімнадцятого вересня пирятинці відзначали визначну подію – шістдесят дев'яту річницю визволення рідного краю від німецько-фашистських загарбників. Традиційно в цей день відбувся мітинг біля меморіалу Вічної слави. Захід розпочався із урочистого покладання квітів до підніжжя меморіалу Вічної слави та Вічного вогню. Вінки та букети несли перші особи міста та району, працівники установ, організацій, шкільна молодь та жителі Пирятина.
Ціною неймовірних зусиль, а іноді і власного життя, забезпечили нам мирне небо. Багато їх насіяла війна на терені нашої держави, щедро розсіявши по полях. Багато невідомих лежить в могилах, ми всіх про них пам'ятаємо. Шануємо всі разом з вами пам'ять людей, які своїм жертовним подвигом своє життя поклали на алтар перемоги.
Ми завжди будемо схиляти голови біля обелісків, схиляти голови перед ветеранами за їхній подвиг, за те, що вони, не жаліючи свого життя, крові, здобули цю нелегку перемогу.
Я хотів би, щоб ми всі прагнули так само, як наші батьки. Пам'ятали про своїх батьків, про своїх визволителів. Так само і ми передали цю естафету пам'яті і були достойні тих людей, які зробили цю святу справу, які принесли мир на землю не тільки Пирятинщини, Полтавщини, України, а всієї Європи, визволили світове товариство від червоної чуми, від ідеології, яка була найжорстокішою, нелюдяною за всю історію людства.
На заході виступили учні четвертої школи. Через пісні та вірші нагадали присутнім про жах війни та закликали пирятинців і весь сучасний народ свято берегти пам'ять героїв-визволителів. Оксана Степануха зачитала вірш Олени Олійник, який нікого не залишив байдужим. Завершився захід виступом хору «Ветеран». Його учасники виконали низку військових пісень, які супроводжували радянських бійців від початку війни і до самого Берліна. Далі пирятинці на чолі з представниками влади вирушили до меморіальної стели землякам-героям Радянського Союзу, пам'ятного знаку на честь воїнів, померлих в госпіталях, та обеліску пам'яті у Пироговій Леваді, щоб вшанувати загиблих покладанням квітів. Напередодні Дня визволення Пирятинщини небайдужі до історії свого краю упорядковували меморіальний комплекс у Пироговій Леваді. Займалися доброю справою члени районної організації партії регіонів та історико-краєзнавчого товариства. У Пироговій Леваді було приведено в належний стан центральну частину меморіалу, алеї комплексу, територію навколо встановлених в цьому році пам'ятних знаків на могилах розстріляних. Також упорядковано майданчик перед меморіальною зоною та узбіччя дороги. Це вже не перший захід, який проводять члени партії регіонів спільно з історико-краєзнавчим товариством. Завдяки такій співпраці значно покращилась матеріальна база Пирятинського музею, активізувалась його виставкова робота і вже найближчим часом будуть проводитися заходи, спрямовані на відродження культурних традицій краю і вшанування його видатних людей. Навчальні заклади району також відзначають День визволення Пирятинщини. Ліцей традиційно з цієї нагоди облаштовує виставку. Зайшовши до фоє закладу, складається враження, що потрапив на квітник хорошої господині. Різнобарв'я букетів вражає.
Щорічно у нашому ліцеї працює учнівський шкільний парламент. І цього року він розпочав свою роботу з чудової виставки, яка називається «Подвиг переможців житиме у віках».
Кожен клас, починаючи із шостого, підготував композицію, використовував всі можливі дари осені. Здебільшого це квіти – чорнобривці, айстри, півники, троянди, жоржини. Тут діти застосовували всю свою фантазію. Приміром, учні одинадцятого Е класу звичайну ляльку перетворили у чарівну дівчину осінь, зробивши її вбрання із квітів. А цією композицією школярі закликали любити і берегти природу рідного краю. Оскільки виставка облаштована в день визволення Пирятинщини, а вироби виготовляли із природних матеріалів, то і назви композицій були відповідними: «Чарівна осінь», «Ми діти твої, Україно», «Хай вічно квітне твоя слава, Пирятин». А учні сьомого А класу на знак подяки за мирне небо над головою підготували салют ветеранам.
Вітаємо всіх жителів міста з Днем визволення Пирятина!
Традиційно у третю неділю вересня своє професійне свято відзначають працівники лісу. Люди, які стоять на сторожі гармонії і порядку в лісовому господарстві, давно і справедливо заслуговують глибокої поваги і високого авторитету. Державне підприємство «Пирятинський лісгосп» впевнено набирає оберти і зміцнює свої потужності. Працює господарство з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і охоплює чотири райони – Пирятинський, Чорнухинський, Гребінківський та Лохвицький. За вісім місяців цього року створено сто вісімдесят п'ять гектарів нових лісів, реалізовано продукції на суму чотири мільйони двісті тисяч гривень. Держава усіляко підтримує підприємство.
Ми отримували підтримку від держави, так як ми державне підприємство, десь бюджетних надходжень асигнувань близько півтора мільйона гривнів і обласних екологічних коштів десь до двохсот тисяч гривень. За державні кошти було придбано у Вороньківське лісництво, це дискова борона, що значно покращила догляд за лісовими культурами. Для догляду за лісорозсадниками сіянців по Лохвицькому лісництві у нас придбана поливна система, теж за державні кошти. Тобто ми як державне підприємство, як керівник на цей час, на цей момент ми відчутно відчуваємо підтримку нашої держави.
Пирятинські лісівники відзначали професійне свято на природі, ближче до того, що так старанно бережуть. Там приймали заслужені вітання.
Хотів би від імені районної ради, від імені районної державної адміністрації всіх вас привітати з вашим професійним святом. Нехай Бог вам дає наснагу робити те добре діло, яке ви робите для всієї нашої громади. Нехай завжди буде мир і затишок у вашому домі. Нехай буде благодать вам і вашим рідним, всяких вам гараздів, з святом професійним.
В очах обивателя той, хто опікується лісом, це так просто: свіже повітря, грибочки, звірі, да? Конвалії можна пособирати. А ми то прекрасно розуміємо, що це дуже важка праця, це відповідальна праця, і це праця практично на майбутнє покоління.
І тому ми, тому ми з Олександром Олександровичем від імені Пирятинської громади, міської громади щиро вітаємо вас сьогоднішнім святом.
Кращі працівники були нагороджені грамотами райдержадміністрації районної та міської рад, а від підприємства з нагоди професійного свята отримали ще й грошову премію. Відбувся четвертий тур другого кола чемпіонату Полтавської області з футболу. Команда Еф Ка «Пирятин» приймала команду «Дружба» Семенівського району. Юнаки здобули технічну перемогу з рахунком три нуль. Дорослі зіграли в нічию чотири чотири. Голи за Еф Ка «Пирятин» забивали Андрій Букша, Роман Кирпиченко, Олег Проскурня та Артем Сергієнко. Наступна гра відбудеться у Лохвиці двадцять третього вересня. Також відбулись ігри чемпіонату району з футболу. Наводимо їхні результати. Команда «Стутгарт Березова Рудка» Удай Велика Круча зіграли з рахунком два шість. Ветеран Пирятин «Фортуна Кейбалівка» два дванадцять. У п'ятницю відбудеться гра «Катюша Гребінка» «Колос Давидівка». Трійка лідерів чемпіонату має такий вигляд. На першому місці команда «Удай Велика Круча», яка набрала вісімнадцять очок. На другому «Фортуна Кейбалівка» шістнадцять очок. На третьому «Колос Давидівка», яка також має шістнадцять очок. А до Дня міста двадцять другого вересня о десятій годині на стадіоні «Ювілейний» відбудеться міська спартакіада «Рух заради здоров'я». У програмі волейбол, біг на сто метрів, гирьовий спорт, армспорт, настільний теніс, перетягування канату та турнір із міні-футболу. дев'ятнадцятого вересня, тобто сьогодні, свято Михайла Чудотворця. У народі його називають Михайловим чудом на згадку про діяння святого. У цей день намагаються не працювати, бо хто порушить цю заборону, того неодмінно настигне лихо. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером два нуль сім шістдесят чотири. Я ж бажаю вам приємного вечора, на все добре і нехай щастить.